Вітаю вас, мої любі малята! Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Вірно, зараз весна. Пропоную нам з вами дізнатися, якою ж буває весна. Для цього уважно дивіться на картинки. Погляньте, якого кольору весна? Так, весна зелена. А тут що ви бачите на картинці? Сонечко. Отже, весна яка? Сонячна. Тут на картинці ми бачимо квіти. Отже, весна яка? Квітуча, молодці. А тут що зображено? Чарівну паличку. Отже, весна яка? Чарівна. Погляньте на пташку. Що вона робить? Співає. Тому весна співуча. Дуже добре. Весна приходить до нас не з порожніми руками. Зараз ми пограємо у гру і дізнаємося, із чим приходить весна. Дивіться на картинки та називайте повним реченням. Ось так. На картинці ми бачимо сонечко. Отже, весна приходить із сонечком. А тепер спробуйте ви. Що ви бачите на картинці? Так, це комашки. Отже, весна приходить із комахами. А тут що бачимо? Дощик. Весна приходить із дощем. Що зображено на картинці? Квіти. Весна приходить із квітами. А тут кого зображено? Пташку. Отже, весна приходить із птахами. А це що?
Травичка. А весна приходить із травичкою. Це гриби. А весна приходить із грибами. А тут що? Листочки. Весна приходить із листям. Тут ми бачимо сонечко. А що ми можемо про нього сказати? Яке воно? Тепле. Отже, весна приходить із теплом. Молодці! Ви чудово впоралися із цим завданням. А весна хоче ще з нами пограти. Зараз перед вами з'являтимуться картинки, а вам потрібно сказати, що на цій картинці зайве і не схоже на весну. Які ви розумнички! Дуже чудова робота! Але, на жаль, на цьому наше заняття вже закінчується. До побачення! До нових зустрічей!